Тепер давайте поговоримо, як накладати турнікет КЕТ сьомої генерації самому собі на ногу. Техніка накладання буде дуже подібна до накладання однією рукою на руку, але буде відрізнятись тим, що після того, як ви дістали турнікет з оболонки, його краще повністю розгорнути, тому що буде незручно накладати турнікет кільцем на ногу, тому що вона набагато довща, ніж рука. Ви знаходите так само найвище місце на нозі, де ви можете його накласти анатомічно. Після того ви маєте огорнути пасок турнікету навколо кінцівки, впевнитись, що у вас на тому місці, де ви будете накладати турнікет, в кишенях немає габаритних або твердих предметів, які б завадили якісному накладанню турнікета. Продіваєте кінчик ремінця в отвір пряжки, однією рукою ви тримаєте за вороток отаким чином, іншою рукою ви тягнете ремінець турнікету якомога сильніше вбік і затягуєте таким чином, щоб після фіксації велкро ви не могли просунути кінчики трьох пальців під турнікет. Знов таки, якщо ви можете просунути кінчики трьох пальців під турнікет, ви маєте розгорнути турнікет заново і затягнути його щільніше. Якщо ви впевнились, що у вас турнікет накладений достатньо щільно, не проходять кінчики трьох пальців, ви двома руками вже в будь-якому напрямку починаєте оберти воротка, подібно до того, як ви накладали на ногу. Тобто ми крутимо вороток, допоки ми це можемо зробити фізично. Після того, як ви зрозуміли, що ви фізично вже більше не можете тягнути вороток, незважаючи на біль, ви фіксуєте його в S-подібному фіксаторі і маєте впевнитись, що кровотеча спинилась. Якщо кровотеча не спинилась, ви маєте зробити ще один оберт. Якщо все добре, ви так само фіксуєте залишки ремінця між S-подібним фіксатором і остаточно фіксуєте всю цю конструкцію стрічкою, на якій написано час, і потім пишете час накладання турнікету.